День Збройних сил України. Мабуть, одне з найголовніших свят вже на роки вперед. Ви наша гордість, ви наш спокійний сон, ви майбутнє наших дітей, цвіт нації, оборонці вільної Європи. Російській орді сьогодні протистоять мужні, героїчні, людяні воїни, які боронять не лише Україну, а й весь світ. Сьогодні, мабуть, для кожного українця головне слово «дякую». Дякую за звільнені міста і села, за сльози тисяч людей, які чекали і дочекалися Збройні Сили України. За вибухові новини, які заряджають краще, ніж генератори. За віру та надію в нашу перемогу. Низький уклін всім захисникам і захисницям України. Бережіть себе. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Ми завжди будемо пам'ятати її ціну і ніколи нікому це не пробачимо. Україна буде вільною. Україна обов'язково переможе. Слава Збройним силам України!